До другої річниці окупації Ягідного, що на Чернігівщині, суд завершив розгляд справи про катування українців. Вирок 15 російським воякам оголосять за два тижні. Ну а зараз Україна знову згадує історію села на межі з Росією та Білорусі. Ось імена українців, закатованих росіянами у підвалі місцевої школи. Ліворуч від дверей прізвище розстріляних, праворуч тих, хто помер від спраги задухи чи голоду. 366 цивільних, із них півсотні дітей і кілька немовлят. Окупанти тримали на 198 квадратах. Це по пів квадратного метра на душу. Тож навіть присісти було ніде. Той місяць для когось став найжахливішим у житті, а кому і останнім цивільних українців росармійці зробили своїм живим щитом. Поверхом вище був їхній штаб: викрадати людей і ховатися за їхніми спинами російська воєнна традиція, про яку має знати світ. Що в ягідному зараз? І як від жорстокої окупації оговтується Чернігівщина? Тетяна Демох про це. Минуле, яке намагалися знищити. Шропнель, в принципі, назавжди буде в Тарасі Григоровича. І нова історія, яку не забудемо. От там одного ранило, тут дитину ранило. Таке, що легені звихось у кінці. Село Ягідне до Чернігова звідси 18 кілометрів. Сюди росіяни зайшли 3 березня. Вони ходили по хатах людей понапереначально. Заганяли в свої подвали, там закривали 4, 5 числа ходили, ходили, збирали людей, усіх у кучу зганяли з вулиць і під дулами автоматів приганяли всіх сюди. Сюди це у підвал школи, який на місяць перетворився для людей на в'язницю і катівню. Оскільки вони на Київ. Зобиралися їх на парад, а не могли Чернігов взяти. Раз їх розбили, другий раз били, вони до нас приїхали злив вже, як собаки. І влаштовували тортури мирним. Іван Петрович, один з тих, хто жив тут у підвалі із сім'єю, нині приходить сюди ледь на щодня. Ось по цих сходинках сюди вище не було подиматися, якщо по відкрию, там заряк розстріляли. А тут стояли відра для туалету. Ось тут уже люди жили. У підвалі було 368 людей. Сиділи впритул одне до одного, навіть спати доводилося стоячи. Тут дітки гуляли, лежали, а люди, як і помирали всі. Трупи вже тоді, якщо людина помирає, ось там рядом ложили, і ці могли сутки лежати коло діток рядом. І дітки все все бачили. У кожній кімнаті на стінах прізвища тих, кого вбили росіяни. Окрім малюнків і календарів, на стінах діти писали ще слова гімну України. Саме його і прапор ховали від очей расистів. І зараз, через два роки, усе залишилося на своїх місцях. Тут планують створити меморіали, вже провели музеїфікацію. Саме ж ягідне все у звуках відбудови. Тут зводять нові будинки, вчаться жити заново. Ми ж їдемо далі до Чернігова. Села довкола Чернігова буквально розтрощені деякі до фундаменту у перші тижні війни ворог гатив сюди з важкої вогневої техніки. Знамениті дерев'яні хатинки склалися як карткові. Це унікальне відео оборони Чернігова зняте в березні 22-го. На ньому українські військові б'ють зградів по росіянах. А позаду катерининська церква, яка стала своєрідним символом стійкості міста. Нині це головний храм, у якому прощаються з героями. У саме місто окупанти так і не потрапили, але калічили історичний Чернігів з неба. Прицільність стрільби росіян доволі таки була комічною. Влучання було в найбільш насичені збройними військами України місця, і слава Богу, що вибирали саме такі місця, де наших людей не було. А показати це все допоможе мені Ервін Міден. Можливо, ви його знаєте. До війни він провів сотні екскурсій у своїй особливій манері подачі. Ну, якийсь купець, який мотався до нас з Києва, мав дефект вимови. Тому всім друзям казав, що йде не в чорний гай. А в чорний. Ау, ау. Нині ж градус жартів Ервін збавив та й екскурсійні програми змінив. Це безумовно теж своєрідна душа міста. І в цю душу 19 серпня. 23-го року росіяни влучили балістикою, та й тут знаходить привід для усмішки. Виявилося, що багато чернівців етнічно пов'язані були з Китайською Народною Республікою, адже настільки швидко залатати розбомблені дороги новим асфальтом, покласти бруківку там, де все було пошкоджено. Що тепер навіть комісії з європейського союзу, які заїжджають в місто, вони не можуть зрозуміти, де ж конкретно був прильот. Забита фанерою в дірках від осколків. Так виглядає червона площа. В роки і війни трапилася така ж сама ситуація. Будова була вщент розбоблена зі сторони дворів, так би мовити, з чорного входу, а головний фасад вбалов черніцю. Історія повторюється, каже Ервін, аби ми її не забували. Тепер це буде пам'ятка. Для всіх прийдешніх поколінь Тетяна Демух та Євгеній Олінський. Ми Україна, марафон. Єдині новини.